Любі слухачі, сьогодні ми скажемо те, що багато хто боїться сказати. Це одне з найголовніших відео на цьому каналі. Ми знаємо, що будуть спроби обмежити поширення цього слова. Тому сердечно просимо про максимальну підтримку коментарями, вподобайками, підписками та максимальною уважністю до цього відео. Ми живемо в час, коли пророцтва вже здійснюються. І той, хто має вуха, нехай чує. Бо Господь вже на порозі. Господнє пришестя вже дуже скоро. Ніхто не знає точної години, але Господь не залишив свій народ у темряві, і ми маємо чітке розуміння у Слові. Його Слово – це дороговказ у нічному небі. І сьогодні там є кричущі знаки. Виповнення пророцтв говорять до тих, хто має очі бачити і серце розуміти. Тож сьогодні робіть це уважно. І якщо не злякатись, а подивитись уважно, можна побачити – усе збувається саме зараз. Пришестя Господнє дуже і дуже скоро. І сьогодні ми наведемо тверді факти, ознаки наближення цієї події. Ознака перша – чутки про війни. Це вже реальність. Ісус сказав, ви почуєте про війни та про воєнні чутки, але ще не кінець. Матвія двадцять чотири шість. Поглянь навколо. Світ здригається від вибухів. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року війна в Україні, яка розділила народи і змінила історію. дві тисячі двадцять третій рік. Конфлікт між Ізраїлем і Хамас. Земля, де ходив Ісус, знову запалала кров'ю. дві тисячі двадцять четвертий рік. Загроза війни між Китаєм і Тайванем, між Північною і Південною Кореєю. Світова напруга росте, як перед бурею. І Господь каже, коли почуєте все це, не тривожтесь, але знайте, близько, при дверях. Ознака друга – землетруси, катастрофи, вогонь на землі. Саме зараз максимальний пік за усю історію людства. Ісус сказав, і буде голод, і мор, і землетруси місцями. Матвія двадцять чотири сім. сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року виверження вулкану Маунт Левотобі в Індонезії. Стовп попелу вісімнадцять кілометрів у висоту. шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року дев'яте виверження вулкану Сундхнукур в Ісландії. Більше шістдесяти активних вивержень по всьому світу. Це не просто геологія, це крик творіння. Апостол Павло сказав, все створіння зітхає і мучиться аж досі. Римлян вісім двадцять два. Земля стогне, вона відчуває, що Господь наближається.
Ознака третя, яка вже виповнюється. Моральний занепад і охолодження любові. І через розмноження беззаконня охолоне любов багатьох. Матвія двадцять чотири дванадцять. Світ, у якому живемо, більше не знає, що таке гріх. Те, що колись було ганьбою, сьогодні називають свободою. третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року кардинал Віктор Мануель Фернандес заявив, що благословення пар однієї статі залишаться дозволеними. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року папа Лев чотирнадцятий підтвердив, що сім'я – це союз чоловіка і жінки. Світ заплутався навіть у власних поняттях. Діти майже не виховуються їх батьками, моральний розлад вже досягає піку. Чорне називають білим, а біле називають чорним. Те, що Біблія називає гріхом, тепер називають любов'ю. Але справжня любов – це правда, сказана з милістю. Далі ми просимо бути вас максимально уважними, адже переходимо до ще серйозніших ознак. Ознака четверта. Технологічний контроль і цифрове рабство. І всім дано буде знак на руку чи на чоло, і щоб ніхто не міг купувати чи продавати, крім того, хто має знак. Об'явлення тринадцять, шістнадцять, сімнадцять. дві тисячі двадцять четвертий. Запуск цифрового євро. дві тисячі двадцять п'ятий. Тестування цифрового юаня. Біометрія в банках Канади та Австралії. Навіть в Україні тестують цифрову гривню. Світ стає прозорим, але не перед Богом, перед системою. Контроль приходить під маскою зручності. І Бог каже: будьте пильні, не дозвольте, щоб зручність стала вашим ярмом. Ознака п'ята. Штучний інтелект. Нова спокуса стати Богом. Світ повертається до старої спокуси. Станеш як Бог. Штучний інтелект дозволяє створювати правдоподібні картинки, відео та навіть голос. Увесь інтернет кричить: створи свою реальність сам, керуй світом сам, і цим віддаляє від пізнання Творця. Світове кіно повторює фразу «Ти власник свого життя, живи без правил», тоді як Слово Боже дає справжні дороговкази й заповіді. Штучний інтелект починає керувати, вчити, навіть проповідувати. Слава Господу, що це відео створено живою командою справжніх людей, хоч і озвучено за допомогою технологій. Просто задумайтесь. дві тисячі двадцять четвертий рік. Штучний інтелект отримує місце в світових наукових радах. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Роботи священники в Японії читають проповіді. Чи не безумство це, друзі? Але жоден алгоритм не відчуває милості. Жодна машина не може плакати з тим, хто плаче. Істинне божество у любові, а любов неможливо запрограмувати.
Ознака шоста – переслідування віри, максимальне загострення вже зараз. І всі, хто хоче жити побожно в Христі Ісусі, будуть гнані. Тимофія три дванадцять. У дві тисячі двадцять п'ятому році понад триста вісімдесят мільйонів християн під переслідуванням. Це не просто статистика, це знак часу. І Бог каже, коли темрява піднімається, я буду з тими, хто не злякається. Але що нам тепер робити? Як жити у цьому світі? Навіщо бачити ці ознаки та як діяти, щоб не зрадити Господа Бога? Знання не щоб лякатись, щоб прокинутись. Бог не хоче, щоб його народ жив у темряві. Він показує це, щоб дати тверезість. Коли бачимо бурю, ми розуміємо, що потрібен якір. Коли читаємо пророцтва, знаємо, що маємо бути готові. Ці ознаки не страшилки, а любовний сигнал від Бога. Він каже: «Підведіть голови ваші, бо наближається визволення ваше». Луки двадцять один, двадцять вісім. Любі слухачі, ми живемо у час збирання. Бог збирає своїх через бурі, через інтернет, через випробування. Кожен, хто чує це слово, не випадково тут. Господь готує свою церкву, і час її пробудження настав. І тому команда каналу «Молитви Українською» каже сьогодні: не живи в страху, живи у вірі. Бог не покличе в бурю без човна, Він вже приготував спасіння. І кожен, хто кличе Його ім'я, спасеться. Тепер ми застерігаємо вас та просимо максимальної уваги, адже розкажемо, що говорить Біблія про пришестя Господнє, та що буде із тими, у кого буде недостатньо чисте серце, та які скорботи будуть для очищення всіх, хто залишився. Це дасть чіткі інструкції та розуміння, що потрібно готуватися, і дасть розуміння, як це зробити. Ми бачили ознаки, ми чули грім історії, ми відчули, як світ хитається під ногами. Та зараз найважливіше – не просто знати, що відбувається, а зрозуміти, що робити далі. Бог не показує майбутнє, щоб ми боялися. Він показує, щоб ми готували серце. Бо коли приходить буря, важливо не лише бачити блискавку, важливо, щоб лампа всередині нас горіла. Тож, чому Бог відкриває ці знаки? Чому мало просто знати про них? Він хоче, щоб його народ не спав, не жив за інерцією, не загубився в гонитві за буденністю. Кожна ознака – це його ніжний дзвінок. Прокинься, я поруч, не пройди повз мене.
Знати ознаки – це бачити, що історія йде не хаотично, а за Божим планом. Коли світ каже «кінець», Бог каже «початок нового». Тепер найголовніша частина відео. Серце – осередок битви. Світ воює за серця. І не кулі, а страх – головна зброя. Але той, хто тримає серце чистим, не втратить віру навіть посеред бурі. Писання каже: «Понад усе, що стережеться, стережи серце своє, бо з нього походить життя». Приповісті чотири двадцять три. Не дозволяй страху оселитись усередині, не дозволь образам, заздрощам, розчаруванню вкрасти Божий мир. Бо Бог говорить у тиші серця, а диявол – у шумі світу. Тож, любі слухачі, як зберегти віру, коли все руйнується? Як бути гідним раннього взяття церкви? Як не залишитися на землі у найбільшій скруті, коли гідні будуть вже забрані? Світ хиткий, системи падають. Те, у що люди вкладали роки, розсипається за один день. Але Божа вірність непохитна. І коли світ трясе, Бог запитує, чи стоїш ти на моїй скелі? Бо віра – не відчуття, а рішення. Ми можемо не розуміти, але довіряти. Можемо плакати, але не здаватись. Можемо втрачати, але не втратити Бога. Читайте Писання. Навіть один розділ на день – це вогонь, що зігріє душу у ніч холоду. Бо коли Божі слова звучать у серці, страх втрачає владу. Тож, як підготуватись до зустрічі з Господом? Готовність не означає ідеальність. Це покаяння, вірність, любов. Пробачити, виправити, зробити крок до правди. Коли Бог бачить серце, що кається, Він не судить, Він очищує. Підготовка до зустрічі з Ним – це не втеча від життя, а життя в святості посеред світу. Бо коли Ісус сказав «Будьте готові, бо Син людський прийде, коли не сподіваєтесь», Він мав на увазі «будь у мирі з Богом у будь-яку мить». Це важливо знати, що буде з тими, хто залишиться. Біблія каже, буде скорбота велика, якої не було від початку світу. Матвія двадцять чотири, двадцять один. Світ побачить біль, якого не знав. Але навіть у тому болі Божа милість не зникне. Ті, хто залишиться, матимуть шанс, але через вогонь. Біблія каже, що живі будуть заздрити мертвим і шукатимуть смерті, але не знайдуть її. Але Бог не хоче, щоб хтось проходив через пекло, коли сьогодні день спасіння. Тому його заклик звучить зараз, поки є можливість сказати «Так, Господи, я твій».
Любі друзі, для чого Бог говорить ці слова? Щоб народ Божий підняв очі. Щоб ми не забули, хто ми є. Щоб замість страху прийшла ревність, а замість тривоги – віра. Ми створені не для паніки, а для світла. І зараз саме час світись. Бо коли темрява густіє, навіть маленьке світло видно здалеку. Тепер ми дамо покроковий план із Слова Божого, як зберегти віру в останні дні. Три ключі, які не старіють. Молитва. Навіть коротка, але щира. Коли серце говорить, Бог слухає. Слово. Біблія не просто книга. Це меч, що ріже темряву. Любов. Навіть коли боляче, навіть коли несправедливо. Бо любов – це мова неба. Той, хто любить, ніколи не впаде. Якщо вийшло так, що світ падає, і ти у ньому підніми очі. Бо Господь ближче, ніж здається. Благодать теж примножиться. Він не забув свій народ. Не залишив, не відступив. Він дивиться просто в серце і шукає віру. Навіть маленьку, як зерно гірчичне. І якщо вона є, вистачить, щоб пройти бурю. Тепер, друзі, настає час пробудження. Так, буде скорбота, але буде й пробудження. Дух Святий уже торкається тих, кого світ не помічав. Тих, хто плакав, але не зламався. Тих, хто мовчки ніс хрест. Бог каже: «Я виллю від духа мого на всяке тіло». Йоїля два двадцять вісім. І це не колись, це тепер. У цьому поколінні. Пробудження починається не в залах, а в серцях. Це майже кінець відео, і час задати собі найголовніше запитання. Не коли, а чи готові? Господь не шукає досконалих. Він шукає готових. І сьогодні команда «Молитви українською» просить кожного, хто слухає. Зупинись на мить. Закрий очі. Відпусти шум світу. Послухай серце, бо саме там Бог говорить. Якщо ви хочете поглибити свою віру, оновити впевненість у спасінні, просто пірнайте разом із нами у цю молитву. Господи Ісусе, ми стоїмо перед Тобою сьогодні. Ми дякуємо Тобі за життя, за милість, за те, що Ти говориш до нас. Пробач наші гріхи, за байдужість, за гордість, за страх. Омий нас Твоєю святою кров'ю. Наповни нас Твоїм духом, щоб ми жили не в страху, а в силі, любові і тверезому розумі. Очисти серця, зціли душі, віднови жагу до Твого Слова. Навчи бути вірними, любити правду, прощати, як Ти прощаєш. Підготуй нас до зустрічі з Тобою, щоб коли прозвучить сурма, ми були готові відповісти «Ось ми, Господи».
Благослови домівки, родини, нашу землю. Нехай Твій мир панує серед бурі. Дай силу стояти, мудрість розпізнавати і віру, що не тремтить навіть тоді, коли світ хитається. Ми віримо, що Ти грядеш. Ми чекаємо Тебе. І разом промовляємо: «Прийди, Господи Ісусе». Амінь. Тепер, друзі, ми нагадуємо вам про максимальну пильність. Ви пам'ятаєте про важливість поширення Слова Божого і особливо цього відео. Друзі, якщо ви відчуваєте поклик серця та наші відео благословляють вас, ви можете підтримати поширення Божого Слова просто зараз, своїм репостом або фінансово за реквізитами, вказаними у описі цього відео. Господь бачить серця, Господь воздає у десять та навіть сто разів. Ми вже отримуємо безліч свідоцтв від тих, хто сіє насіння у родючу благословенну землю. Дякуємо кожному, хто не залишився осторонь від Божого Слова. Дякуємо всім, хто вивчає Слово разом із нами. Нехай благословить вас Господь. Благословіння Господнє нехай перебуває на кожному слухачеві.